Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу з листям. Сьогодні у нас аплікація. Послухайте, будь ласка, і спробуйте здогадатися, яка саме тема аплікації. Котик рибки захотів, сильно лапки промочив. Він засунув їх у воду, у велику прохолоду. Рибка плаває в тазу, плавниками грає і на нашого кота скоса поглядає. Вона бистра і стрімка, в лапки не дається, дуже прудко від кота хитро увернеться. Так, ми з вами сьогодні будемо робити аплікацію. Ось таку. Котик заглядає в акваріум до рибок. Для роботи нам треба листя сухе, зібране вже. Для роботи нам треба клей, ножиці, папір, фломастери і маркер. Значить, ось такий аркуш паперу білого кольору. На нього я наклеїла зверху кольоровий папір блакитних відтінків. Кольоровий папір – це акваріум. Переходимо до самого цікавого, до рибок. Значить, ось такі листочки у мене є, це листочки з тополі і листочки з дикого винограду. Головна задача – це правильно розрізати листочки. Зрізаємо ось ці живці і фломастером малюємо ось таку фігуру. Бачите? Ось так. Беремо ще один листочок, знову повторюємо малюнок. І ще один листочок. Це в нас будуть рибки. А зараз ножицями вирізаємо. Вирізаємо одну рибку. Відразу ця серединка, яку ми зрізали, прибираємо її в бік. Для роботи нам потрібно лише ці дві частинки. Ось. Вирізаємо так само інші два листочки. Аж чутно, як шурхотить листя під лезом ножиців, таке листя сухе. Ось це кладемо сюди, серединку прибираємо. І ще один листочок вирізаємо. Якщо ви можете вирізати без попередньо намальованої лінії, будь ласка, дуже добре. Серединку прибрали, два кінці відклали сюди. Це в нас буде рибка. Яким чином?
Ось у нас був листочок. Прикладаємо першу частину і другу частину перевертаємо. Це буде хвостик. Ось вийшла в нас вже одна рибка є. Ще одну рибку так само. Ось був наш листочок. Перевертаємо кінчик і кладемо ще одна рибка. І ще одну. Знову ж таки був наш листочок. Ось. Те, що зрізали, перевертаємо, тільки вже буде рибка плисти в інший бік. Ось так можемо зробити, можемо поміняти місцями рибки, так, щоб це було гарно. Ось так. Рибки пливуть назустріч одна одній. Можемо червону поставити посередині. Ось наші рибки готові. Але рибками дуже цікавиться кіт. Бачите, який цікавий кіт? Лапки поклав на акваріум і хоче піймати собі рибку. Для котика, для мордочки котика ми беремо ось такий листочок. Це може бути листочок з вишні або з будь-якого іншого дерева. Він має овальну форму. Знову ж таки, зрізаємо живець. Тут можемо зрізати кінчик і прикладаємо. Маємо вже заготовку для мордочки. Котик лапки поклав на акваріум. Нам треба вирізати ще лапки. Дітки, можете намалювати просто круглу форму, а можете скласти листочок і великий пальчик прикласти і вирізати навколо свого великого пальчика. Ось так. У мене пальчик трішки більший, ніж у вас, тому і лапка вийшла. Відкрили, розрізали навпіл, і ось в мене вийшло дві лапки. Лапки котик приклав. У котику ще потрібно зробити вушка. Для цього я використаю такі малесенькі листочки, це листочки тополі. Зріжу з них ось ці кутики, один і інший. Ви можете також використати для вушок ось ці маленькі частинки, які у вас залишилися після того, як ви сформували рибку. Їх також можна використати. У мене є запас листя, тому я використала нове. Так, вушка нашому котику прикладаємо. Все, що треба було викласти, ось ми виклали. Якщо у вас є ось таке зелене листячко з верби, можете його додати також. Якщо листячка немає, то можна буде просто намалювати водорослі, які зазвичай є в акваріумі. Ось такі водорослі.
Виклали і починаємо все клеїти. Ось я приклеїла всі детальки котика, рибки, водорослі. І треба домалювати ще котику очки, носика і вуса. Значить, для цього я візьму ось такий фломастер або маркер і намалюємо котику очі. Носика. Ось наш котик, воркотик заглядає. Ось у нас такий котик і вуса у кота. Ось мордочка котика готова. Лапки. Ще можемо домалювати в акваріумі водорослі. Ви можете малювати і ці водорослі, що в мене збоку, можете приклеїти. Знову ж таки, повторюсь, якщо у вас є листочки, що підходять. Ось такі водорослі у нас можуть бути в акваріумі. Можете додати ще камінчики, дуже часто, які ставлять люди в акваріум. Так, ще ми не домалювали рибкам очі. Ось одне око, рибка ж має бачити, куди їй плисти. І коли рибки плавають в акваріумі, якщо ви спостерігали, то у них з ротика виходять ось такі бульбашки. Це повітря. Повітря ми позначимо блакитним кольором. Ну, ось такий у мене котик вийшов. Обов'язково надішліть фотографії своєї роботи, дуже буде цікаво побачити. Не забувайте прибрати своє робоче місце і успіхів вам у роботі. До зустрічі!